Це наша земля, це наше поле, від Галіфакс до другого моря. Це наша земля, це наше поле, це є наш новий край, це є наш новий край.
Канада сьогодні є третьою країною в світі за кількістю українців. А ще 130 років тому тут не було наших земляків. Знайшовся сміливець, який, дізнавшись про вільні землі тут, приїхав сам і покликав інших. Ми пройдемо індіанськими стежинами, шукаючи видимі і невидимі сліди української присутності тут.
За що заарештували першопрохідця? Які пригоди чекали на перших українських поселенців Івана Пилипіва та Василя Єлиняка? Чи вдасться Вахтангові Кіпіані знайти їхніх нащадків через 125 років? Як жили, що любили і що залишили по собі в Канаді наші найперші?
В Канаді, діти, кришталево чисте повітря. В озерах повно риби, в лісах бігають зайці, лосі, ведмеді. А в горах чекають на своїх воскресителів величезні депозити золота і міді. Благодатна земля. Земля обітована. Ідеальна країна для поселення.
Ніхто тоді й подумати не міг, що саме цей хлопчик розпочне історію тривалістю у 125 років, і яка заторкне долю мільйонів українців. Почалося все на Прикарпатті, у селі Небилів.
Ніби село як село. Тут жило трохи більше 1600 людей, майже усі українські греко-католики і лише 11 поляків. Саме з цих пагорбів хлопчик, що наслухався у школі про прекрасну Канаду, проклав шлях для сотень тисяч українських емігрантів. Хоч кріпосне право у Австро-Угорщині скасували за півстоліття до цих подій, переважна більшість земель досі була у руках поміщиків. Так, 80% галичан потерпали від браку землі, а на Буковині 16% селян узагалі не мали наділів. Доводилось платити навіть, щоб зібрати дерево на власній ділянці. Про приватну власність на землю ніхто й не чув. Ситуація була катастрофічною для тутешнього селянства.
А тим часом на протилежному боці землі у 1872 році уряд Канади на чолі з Джоном Макдональдом прийняв закон, який несподівано змінив життя мешканців далеких Галичини і Буковини. За цим законом кожен повнолітній чоловік, який в'їжджав у Канаду, міг отримати у користування наділ. Тут його називали гомстед, площею 160 акрів, це 64 гектари. Неймовірний розмах для обділених землею галичан. Приватна власність на дурняка. Лише $10 платили за реєстрацію. Чутки про роздачу дармових земель у північному краї вперше просочилися на нинішню Івано-Франківщину у 1880-х. Німці, які жили у Галичині, тоді приїхали освоювати нові землі Канади і заснували свої ферми, які уже потім переросли у містечка. Як ось це – Брудергайм.
Тут у містечку Брудергайм жив німець Йоган Креб, старий приятель Івана Пилипова. І саме він написав листа до Небилова із запрошенням приїхати до Канади.
Ходи сюда, хліба досить, худоба дешева, місце всюди.
Іван Пилипів, якого ми бачили на уроці малим хлопчаком, вирішив податися за океан у пошуках землі. Продав, що мав, і волів, і коней, аби вистачило на дорогу. Тільки от дружина їхати у таку далечінь злякалася. Домовились, забере сім'ю потім. Тож Іван у свої 32 наважився на заокеанську авантюру. Простий сільський хлопець, який відрізнявся хіба тим, що вмів писати, один з небагатьох. І не міг би й подумати, що саме його освіченість згодом зіграє фатальну роль для українського піонера. Тим часом Вахтанг Кіпіані розшукав у Канаді містечко, де зараз живе найбільше українців на квадратний метр. Можливо, тут йому підкажуть, де шукати нащадків наших найперших поселенців.
Ця чотириповерхова ковбаса є символом щедрої багатої української Канади. Українці приїхали сюди у місто Мондери на початку ХХ століття. Зараз 2/3 мешканців є українського походження.
Ця ковбаса «Велетень» – символ відомого на всю Канаду бренду «Ставничих». Тут, у Мондері, у 1964-му сім'я із Галичини заснувала своє виробництво м'ясних продуктів, нині відоме на всю Канаду. Тепер за сосисками у магазини мережі з'їздяться звідусіль, а напис «Ukrainian Sausage» сприймають як знак найвищої якості. Тож тут, у Мондері, Вахтанг Кіпіані сподівається знайти відповіді. Але поки що лише запитання.
Це український народний дім міста Мондери. Тут відбуваються основні події з життя місцевих українців. Народні і державні свята, дні народження, весілля. Власне, тут всі ці картини і показують те, як себе бачать українці Мондер. Але для історика дуже цікавий оцей портрет. На ньому три профілі видатних українських поетів – Шевченко, Франко і чомусь Драгоманов. Як Михайло Петрович опинився на цій картині, ніхто в Мондерах не знає. Це найбільша загадка українських Мондер.
Та щоб побачити Драгоманова серед поетів, Вахтанг не летів би на інший бік планети. Його ціль – знайти нащадків перших піонерів. І саме у Мондері можуть бути згадки про них. Доктор Наталія Ханенко-Фрізен, професорка департаменту антропології Саскачеванського університету, написала книгу польових досліджень про українських першопоселенців тут.
Для канадського середовища український танець – це є можливість самовиразитися не лише українським дітям, молодим людям, і не тільки молодим людям українського походження, але також, в принципі, будь-кому. Це не є випадковим на сьогоднішній день побачити і філіппінців, і китайців, і танцюристів німецького походження. Очевидно, переважна більшість залежить, звичайно, від колективу. Напевно, буде все ж таки українського походження, але танці як традиція відкриті. Кожна культура, особливо перенесена, так звана перенесена культура, мусить віднайти певний початок, себе укорінити в чомусь для того, щоб починати розростатися. Попередники українських канадців, які поселилися в Західній Канаді саме на преріях, мусили обробити землю, мусили впустити тут корені в буквальному переносному сенсі. І це покоління, воно несе в собі велику силу символічну для будь-якого канадця українського походження на сьогоднішній день. Отже, якщо ми мали би можливість відвідати родину, яка, власне, має корені саме в тому шарі українсько-канадському прошаркові, так, то ми б, напевно, побачили, наскільки добре зберігається пам'ять про перших поселенців на родинному рівні, на громадському рівні, на рівні парафій, на рівні містечковому, очевидно, також на рівні національному. Коли я кажу національному, я маю на увазі етнічно-національному, на рівні всеканадської української культури.
Але, на жаль, усі ці безцінні спогади залишились тільки на папері. Розшукати тих людей, з якими говорила пані Наталя, на жаль, неможливо, усі вони вже на тому світі. Тож Вахтанг продовжує свою мандрівку провінцією Альберта у пошуках нащадків українських першопоселенців.
А ми повернемось до нашого Івана, який підбив їхати у нечувано далеку дорогу односельця й давнього товариша Василя Єлиняка. Доїхали спершу до Освенціма, далі до Гамбургу, де сіли на пароплав. Подорож до Канади тривала 22 дні. І 7 вересня 1891 року вони вперше ступили на канадську землю у Монреалі. Звідти до Вінніпегу потягом, а далі дісталися заходу країни. Агент возив їх возом і показував землі, щоб могли вибрати собі наділ у зовсім дикому краю.
Я міркував, щоби було добре спровадити більше родин з нашого села. Вони могли б дістати землі разом, то не вкучило б ся в чужім краю. Я погадав собі, щоб можна взяти й цілий тауншип, ділянку на 150 родин.
Та для цього Іванові потрібно повернутися додому і пояснити усе людям. Тоді він ще не знав, якими проблемами йому обернуться ці мрії. Мандруючи Альбертою у пошуках українського сліду, Вахтанг Кіпіані раз у раз зустрічає рідні із вигляду церкви.
Ця дерев'яна церква унікальна, їй 111 років, її ровесниці практично не збереглися. Її за кресленнями зі старого краю зробили селяни села Шишківці. Таке саме існує на Буковині. У цій піонерській українській околиці 1897 року відбулося перше православне богослуження у цілій Канаді. 1901-1904 року сюди приїздив майбутній патріарх Російської православної церкви Тихон. Парадокс у тому, що і тоді, і зараз більшість парафіян були українці. Українські піонери приїздили в Канаду з різних українських земель, зокрема з Буковини. Ця церква, ця територія і цвинтар поряд називається Сачава, на честь українського міста Сучава, яке тепер знаходиться на території Румунії. Добрий день!
Дай Боже здоров'я!
Саме з Буковини іммігрував сюди і дід Алана. Чоловік один з небагатьох, хто залишився на фармі, так тут називають ферми, і досі живе за милю від місця, куди прибув понад сотню років тому його дід. Алан каже «гід».
То всі українці тут. Yeah. Вони їхали за цю ріку від Вінніпегу аж до Едмонтону, бо то не було ніякої дороги тут. Там є 5 милів на північ від нас, там є Каміння коло береза. І ця шифа йшла до тих камінів, і ці імміграції ставали. А цей один, що з Богом спочиває, він називався Юрій Бідняк. Він був наш сусід, і він мені раз очі отворив. Він каже мені, ті каміння, то не було так, що та ріка так поклала ті каміння, то твій гід і мій гід поклали ті каміння, щоб ці фамілія йшла на тих каміннів.
Геть дикий край, де зовсім нічого немає для життя. Це те, що побачили Аланові предки на благословенній землі. Його дідові довелося обманювати свою жінку, що приїхала сюди з 4 дітьми.
Гід писав їй лист, що тут є життя з медом. А то не є ніякий мед, то у ліки то страшні комарі тут, а у зимі досить, то не є. Ви не маєте таку погоду, як ми маємо, то не так нормально, щоб було 40 below. Це на Celsius, як ви маєте. Досить земно.
40 градусів морозу.
Є.
Та все ж тут не було панів і було багато землі. Нехай не з медом, зате своєї. І тепер у онука буковинського відчайдуха є усе, про що мріяли його предки.
Мій прадід косив траву панове, і вони мали такі шлейки, і вони такої, і вони острили косу.
Скажіть, а чи ви зустрічалися у своєму житті з нащадками перших поселенців українців у Канаді Єлиняка та Пилипова?
Я знаю, я знаю одну фамілію, одно, що є, може, онук для цього Єленюка. Він тепер агроном у нашій, як то кажуть, муніципала. Є. Ви б хотіли його, то би може би було цікаво, би ви з ним побалакали. Він може ліпше сказати про свою родину.
На жаль, Алан не зміг підказати, як його знайти. Але вже те, що нащадок Єленяка існує, підштовхує Вахтанга шукати далі. Та чи розповість він журналістові таємницю свого предка?
Наш герой Іван Пилипів повернувся додому у Карпати, але не лише за коханою дружиною. Крім своєї родини та сім'ї Василя Єлиняка, хотів перевезти якнайбільше людей. Незважаючи ні на що, планував організувати українську колонію за 7 тисяч кілометрів від дому. До хати Пилипіва йшли люди з усього села. Він не втомлювався розповідати про далекий новий край і казав усім.
Тікай, тікай відси, бо ту нічого не маєш. Тамки будеш мати землю, задурно і будеш газдувати. Отак ти повів.
Пішов поголос по навколишніх селах. На поїздку з Іваном зголосилося 12 родин, які продали поле. Пилипів допомагав неграмотним селянам оформити документи. І саме це зіграє з ним злий жарт.
Я помагав їм, ходив з ними до Калуша, старався. Мені трохи заплатили за поміч. Годі задармо журитися, тратити час та старатися, щоб другі все мали в порядку. Мав я згоду з агентом у Гамбурзі, що як я наведу людей на його бюро і його кораблі, то дістану $5 від одної родини. Така угода в Канаді то звичайна річ, бо люди мусять тратити час і мусять ходити сюди і туди, і мусять жити. Але нарід наш не мудрий, лише на селі виріс. Довідалися люди, що моя робота принесе мені заплату за мій труд, і зачали приговорювати.
По селу пустили чутку, що Іван ніде не був, а Єлиняка вбив, щоб забрати гроші. До його хати прийшла комісія із картою і стала допитувати, як їхав, які міста є в Канаді. Іспит Іван склав, але дружина Єлиняка плакала: «Де ти подів мого чоловіка?» Його все-таки арештували, і навіть через вікно тюрми він кричав.
Люди! Люди, кидайте гори й доли і їдьте в Канаду! Люди!
Тим часом на омріяну Канаду насувалась катастрофа. Англосакси не хотіли працювати у преріях і на фармах. Була навіть небезпека, що Сполучені Штати відберуть далекі й необжиті території у Канади. І тоді міністр внутрішніх справ Клиффорд Сифтон вирішив активно залучати слов'янське населення Австро-Угорщини. Перед тим велися дискусії у парламенті, що вони, мовляв, малокультурні, ліниві і безініціативні. Але брак рук змусив парламент ухвалити рішення про залучення отих диких і некультурних слов'ян.
І ось ці дикі некультурні люди, зрештою, побудували залізницю, яка об'єднала всю Канаду від Атлантики до Тихого океану.
Дивіться далі, чим закінчився арешт Івана Пилипіва. Що назавжди розділило друзів Єлиняка і Пилипіва, які разом приїхали до Канади. Ми покажемо, що читали, як одягались і чим жили у Канаді 100 років тому наші найперші. Столиця провінції Альберта – Едмонтон, осередок українського життя країни. Біля місцевої суперсучасної ратуші лише два пам'ятники – українській жінці, яка тут була задовго до появи схожого політика, та жертвам Голодомору. Перший пам'ятник з цієї нагоди у світі. Навіть гідранти у всьому місті синьо-жовті. Так вирішив попередній мер. Зрозуміло, хто за походженням. Біля будівлі уряду пам'ятник українським першопоселенцям. Тут, у Едмонтоні, мешкає мама одного із відомих канадських політиків українського походження. Пані Анна у свої 97 багато пам'ятає і бачила на власні очі непросте життя наших найперших в Канаді.
Дідо лишив усю родину і двоє дітей взяли з собою і приїхали до Канади і завезли їх коло Толстой, себто там коло Стюартберн, де та церква є, перша церква, то мій дідо допомагав її будувати навіть. Отже, вони там поселилися, а тоді переїхали там ближче до Стюартберн, вже до якоїсь хати, бо вони були в тім бурдею, жили, викопали землі трохи і наклали ріща дерев, і у тім вони мешкали цілий рік майже.
Пані Анна показує на фотографії будинок. Невже у такому могли жити люди, які приїхали шукати кращої долі за тисячі кілометрів? Та люди, онуки яких стали відомими на усю країну державотворцями. Насправді, так жили усі піонери кілька перших років на необжитих землях.
Піонерські українські родини починали своє канадське життя у дуже тяжких умовах. Першим житлом були землянки, їх тут називали бурдеї. Їх робили з глини, дерева і дерну.
У такій хатці було дуже холодно взимку, а суворий клімат цих місць, як у Сибіру, із коротким літом і довгою морозною зимою, був незвичним для першопоселенців.
Облаштування типового бурдею виглядало так. Тут було ліжко, піч, стіл для роботи з коритом, іноді були жорна, а всі речі, які привезли зі старого краю, все, що було потрібно для життя, зберігалося у старій скрині. Вона виглядала так.
З такими нехитрими нажитками на станцію у центрі Едмонтону прибували сусіди Пилипіва, поки він відбував покарання.
Перші українські поселенці прибували у 1890-х роках саме на цю залізничну станцію Страткона. В ті часи тут був лише один рейс з Калгарі. Ось на цьому перехресті знаходився еміграційний дім, де в кінці 19 століття перебували українські емігранти. Греко-католицький священник Нестор Дмитрів у 1897-му в газеті «Свобода» написав побачене так. Я відтак зайшов до того прибіжища наших людей і побачив поганий образ. В двох просторих комнатах покотом на підлозі серед брудного лохмаття і величезних галицьких скринь лежали жінки і діти різного возраста. Навколо кухні крутилося кілька брудних, заспаних, немилих жінок, а з кухні курилося, як з локомотиви. Смород забуваючи, проходихати не мож було. Поки жінки і діти перебували в імміграційному домі, чоловіки збиралися на прерії, але перед тим вони заходили до готелю Страткона випити гальбу пива.
А далі ледь пролазними хащами шукати вільні землі.
Ці ями вирили канадські землеміри, бажаючи позначити територію, яка підлягала розподілу серед фермерів. А отак виглядав землемірський стовп. Він іде вглиб на 2 метри. Тут збоку накреслені цифри, за якими можна було зареєструвати землю, ну і працювати фермером. І саме так починали свою роботу наші калуські іммігранти, зокрема Єлиняк і Пилипів.
Іванові присудили місяць тюрми за те, що він начебто намовляв людей до виїзду і за це видурював завдаток. Мрія про Канаду не залишала його. Хоч після тюрми було непросто знайти гроші на квиток, він виявився блискучим підприємцем і оперативно організував бізнес. Збирав дерево для купця з Одеси і відсилав його річкою Дністер. На третій день Великодня 1893 року Іван Пилипів з дружиною та чотирма дітьми, найменшій було всього півроку, подалися у далеку дорогу. У Канаді біля Вінніпега лишив сім'ю у найманій хаті і сам поїхав, щоб заробити гроші. Вже за кілька місяців купив двох волів, корову, плуг, віз, мішок борошна, солі, цукру. Із сім'єю осів у околиці Една Стар. Зараз тут від бурхливого українського життя, яке розпочав Іван Пилипів і яке вирувало тут 125 років тому, залишилось не так багато. Хіба що оцей символічний плуг – пам'ятник важкій праці першопоселенців.
І обтріпаний жовто-блакитний прапорець. А ще незліченні вивіски, які свідчать про українське походження власників фарм і вулиць. Ось навіть китайський ресторан, який дотепний власник назвав українською – Яйчі.
Ось саме на цій ділянці була перша пошта, куди приходили наші небелівці за листами або відправляли листи у старий край. Ну, на жаль, тут зараз нічого немає, але є спогади священника Нестора Дмитрова, знову пошлюся на них. Він пише, що дорогою до Едни, а округа називається саме так, він запитав англійця, який подорожував в цьому ж напрямку, чи він чув щось про русинів. Той розсміявся і сказав: «Я знаю тих людей, вони приходили до мене просити хліба». До чорта, каже священник, і знову жебранина. Ми відшукали в селі спадщини української культури таку саму пошту, яка була в поселенні Една. Навколо пошти вирувало життя. Вона працювала лише годину на тиждень, і тому, чекаючи на відкриття, люди встигали обговорити всі новини. Сюди можна було передплатити першу українську газету «Український голос», вона входила у Вінніпезі, або отримати вісточку з дому. Саме у таких маленьких магазинчиках українські піонери купували всі потрібні речі. Добрий день.
Добрий день.
Власником цього магазину, як і багатьох подібних, був українець. Чи тато вдома?
Ні, його немає.
Добре, тоді я подивлюсь, що у вас є цікавого. Покажіть, будь ласка, ці пластівці. Ці кукурудзяні пластівці продаються вже понад 100 років. Українські піонери їх так само купували. Чи можу я купити це в кредит?
Ні.
Цим відрізнялися деякі українські магазинчики. Тут у кредит не завжди давали.
Важко повірити, але тут уже з кінця 19 століття українці переодяглись у джинси і сорочки в клітинку, надовго забувши про вишиванки. Але від однієї нашої традиції не відмовилися.
Приїзд українців докорінно змінює харчовий баланс в Україні. Якщо раніше вирощували здебільшого корів, то наші піонери починають масово розводити свиней.
Здебільшого українські першопоселенці займалися сільським господарством.
Щоранку українські селяни привозили свою продукцію сюди, на залізничну станцію. Потім везли це на молочарню, а ввечері повертали порожні бідони.
Дивіться далі, як жив легендарний Іван Пилипів. Унікальна екскурсія у минуле. Чому долю однієї української церкви у Канаді вирішували аж у Лондоні? Як розсварились назавжди двоє найкращих друзів – Пилипів і Єлиняк. Наші найперші у Канаді. А ось так виглядала одна з найдавніших шкіл українських першопоселенців. Ця збудована 1901 року. Сім'я Бриксів завжди жила поруч.
Government давали гроші, аби порихтувати, щоб далі служила так на